Капеланське благословіння на двадцять п'яте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус з учнями наближається до Єрусалима, і учні, сповнені Духом Святим, починають виголошувати: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, слава вишніх Богу і на небі мір». І тоді фарисеї почали докоряти Ісусу і казати, хай вони замовкнуть. І Ісус сказав, що якщо замовкнуть вони, то камні почнуть це виголошувати. І підійшов до Єрусалима і почав плакати за ним. Каже: Єрусалиме, Єрусалиме, якщо б ти знав і впізнав, хто прийшов тебе в час відвідин, то ти б, знаєте, не так себе не поводив, ти б міг би впізнати того і ті часи, які прийшли до тебе. Але ти не впізнав, і тому прийде час, і оточать тебе вороги, окоп, окопають валами, візьмуть тебе і побивають дітей твоїх. І каменя на камені не залишать на тому місці, бо не зрозуміла ти часу своїх відвідин. Це говориться про той Єрусалим, там, де є храм Божий, який колись давним-давно побудував Давид на славу Божу. І тоді Господь, не Давид побудував, задумав Давид, побудував його син Соломон. І тоді, і тоді це було приємно Господу, і це місце, і цей храм, і те славлення, яке було в часи Давида, Соломона. Але що сталося? Прийшли часи, і тепер цей же храм і це же місце не впізнали того, для кого був побудований цей храм. Це означає, що спустіло те місто, і зовнішність залишилася, а внутрішність звітріла, да, з, я знаю, зіржила, зіржавіло. Його немає. І тоді стається те, що і каменя на камені не залишається на тому храмі, на тому місці і на тих місцях. А тих, хто там внутрі є, доганяє смерть.
Знаєте, це пророцтво, яке для нас, українського народу, теж важливо. Ми думаємо, що на нас благословіння Боже. Так, воно, воно є на нас. Але якщо ми спустіємо, звітріємо, заржавіємо, то і від нашого народу і каменя на камені не залишиться. А ще мені нагадується про те, що ми дуже часто кажемо, що тут у нас в серці є храм Божий, місце для Бога є. І, і дуже часто ми, знаєте, користуємося цим, виправдовуючи себе. Та у мене тут внутрі все в порядку. І виявляється, що якщо не в порядку, якщо я це так сам, сам себе тішу, і то і тут нічого не залишиться, і камені на камені. А прийдуть вороги, тобто біси, і захоплять це місце, і повбивають всі мої чесноти, тобто мене. То чеснота, як, знаєте, як частина мого життя. В чеснотах я живу, в єдності з Богом, і це повбивається. І я буду мертвий своїм духом і мертвий тілом, бо і камені на камені теж не залишиться від цього. Таке пророцтво, яке говориться нам сьогоднішнім. І мені б хотілося, щоб кожен з нас, кожен українець і кожна людина світу всього це пророцтво тримала, знаєте, в руки своїй щодня, щомиті. Амінь.